Шкільні меблі покликані ефективно організувати навчальний простір. Парта Еріс є гарним варіантом для нової української школи. Модель розроблена відповідно до рекомендацій Міністерства освіти та науки України. Така парта є одномісною, і це дає можливість кожному учневі організувати свій робочий простір на власний розсуд та не відволікатися на сусіда по парті. Отже, вся увага дітей буде зосереджена на навчанні. Крім того, одномісні парти для школярів привчають їх працювати самостійно, розраховувати на себе та більш відповідально ставитися до навчання. Парта Еріс одномісна, з можливістю регулювання нахилу стільниці. За потреби може мати стаканчик, пенал та контейнер для зберігання особистих речей учня. Усі гвинти, кути та виступи захищені декоративними пластиковими елементами. Учень самостійно має змогу обирати зручне для нього положення та відрегулювати її за допомогою спеціальних зручних кріплень. Модульна форма парти має можливість трансформування для роботи у групових заняттях. При розробці цієї моделі були використані безпечні та екологічно чисті матеріали. Парта Еріс має відповідне кольорове маркування чотирьох ростових груп – третьої, четвертої, п'ятої та шостої. А металеві ніжки забезпечують стійкість та міцність парти. Вага даної моделі не є більшою за десять кілограмів. А в комплект до парти добре підходить два види стільчиків – стілець учнівський та стілець ортопедичний.